Цієї ночі росіяни атакували Чорнобильську АЕС, укриття на Чорнобильській АЕС, і відео цього влучання дрона опублікував Володимир Зеленський у себе щойно буквально в Телеграмі. Пише, от ми бачимо зараз, власне, як це відбувалося. Пише, що російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. І єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світу. І от, власне, опубліковане відео бачимо наслідки того, як виглядала от так ця атака. Дрон влучив фактично просто в укриття на Чорнобильській атомній станції. Воно пошкоджене, як ми бачимо. Пожежу загасили, на щастя, за словами Володимира Зеленського. На даний час радіаційний фон не підвищується, за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття все ж таки є суттєві.